Так.
Ще не ідеал, але вже не випадково. Я шедевр на етапі ескізу, незавершений, але справжній. На твоєму святі головний сюрприз, без коробки, без банта, без фальші. Моє ім'я в тебе на шкірі, тату, не зітреш, навіть якщо захочеш. Я не з минулого, я з моменту, де ти смієшся і трохи мовчиш. Я не обіцяв бути зручним, я не з тих, хто живе як треба. Мені хаос, мені стиль, мені шум і трохи вогню для ефекту. Ти читала мене між рядків, наче текст, що писався вночі. Я не варіант назавжди, але точно запам'ятай мене. Ми не планували глибину, але втонули красиво. Все, що було не на показ, а на шкірі під одягом живо. Я шедевр на етапі ескізу, недосконалий, але твій. На твоєму святі головний сюрприз, без сценарію, без причин. Моє ім'я в тебе на шкірі, тату, як помилка, що стала мистецтвом. Я не обіцяв бути правильним, але був справжнім на 100%. Ми сміялись, коли було важко. Пили ніч, мов дешеве вино. Ти казала, це тимчасово, але пам'ять сказала ні. Я не герой з глянцевих снів, я момент, що лишає слід, і навіть якщо все зітреться, цей рядок у тобі горить. Якщо спитають, хто це був, скажеш просто один ескіз, але десь під шкірою правда, не кожен штрих, просто штрих. Я шедевр на етапі ескізу, і може так і лишусь. Але на твоєму святі життя я був головним сюрпризом. Тату не зітреш, навіть якщо захочеш, бо деякі історії живуть довше, ніж ми.